Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовослужбовець Збройних сил України, політолог Кирило Сазонов. Кирило, мої щирі вітання вам, я рада вас бачити.
Радий бачити, доброго дня.
Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, традиційно попрошу глядачів підписатися на нашу платформу, а також на телеграм-канал Кирила Сазонова. Друзі, це надзвичайно важливо для нашої роботи, тому вам за це також щиро дякуємо. Будь ласка, будьте активними. Кирило, а давайте поговоримо, ви нам завжди розповідаєте так оперативну <laughs> ситуацію із Курщини, що там відбувається, який перебіг подій. І от, зокрема, в Службі безпеці України говорять, що вони отримали перехоплення розмов росіян, які підтверджують, що є великі втрати серед солдат Північної Кореї, їх відправляють до госпіталю в Московську область, так, і от російським солдатам немає ніяких там привілеїв, а солдатам з Північної Кореї є. Так, як там корейці на Курщині? Розкажіть, будь ласка, як у них справи?
Про корейців я взагалі вже не хочу коментувати, тому що така медійна історія дуже роздута. А насправді, скільки їх тут тих північних корейців, якщо росіян було ще в листопаді 55 плюс тисяч, і 20 тисяч ми відмінусували. Тобто це неважливо, так не дуже впливає. Ви бачите, від Міноборони, від Генштабу, від наших хлопців немає особливої інформації. Інформація йде від ГУР, від СБУ, президент щось каже. Тобто залишимо це тим, хто бачив, тому що я особисто не бачив, що жодного у нас полоненого немає такого, і жодного з документами ми не знайшли. Поки що так. Ось те, що бачу, те, що можу сказати. Цитувати знов ГУР, вони самі кажуть достатньо. Тобто маємо те, що маємо. Тут обстановка і без їх участі дуже-дуже гаряча. Наша 41-ша бригада можемо аналізувати, порівнювати, тому що ми тут з самого початку. Нас забрали з Торецька, з Часов Яру, перекинули на Сумщину, і на початку серпня ми вже відразу заходили на Курщину в составі БТРГ. Тут з самого початку була маневрена війна, дуже постійні боєзіткнення. Насправді операція почалась чудово, тому що майже неможливо скрити, ми знаємо, переміщення військ по якимось територіям. Це бачить аеророзвідка, бачать супутники, працює агентурна розвідка. На жаль, тут вистачає яких скрізь, вистачає людей, які співпрацюють з ворогом, мабуть. Але СБУ залегендувала дуже гарно це переміщення, що ми відходимо сюди на відновлення, і ми саме в цьому були переконані, і я вважаю, що і наші союзники, і партнери так вважали, тому Кремль нічого і не знав. І що ми тут готуємось до щільну таку оборону будемо будувати. А мараси зайшли до них, бо вони самі готували наступ наприкінці серпня. По-друге, технічна служба СБУ, ті умні, які воюють проти умних, вони їх засліпили. Декілька діб ворог нас не бачив, не міг зрозуміти, де ми, як ми, тому такі успішні просування були перші дні, тому в них багато френдфаєр, дружнього вогню по своїх, тому багато полонених.
Тому вони нічого не могли протидіяти. Це блискуча операція була. Потім ворог схаменувся, підтягнув сюди все, що має з групи військ «Сєвєр», Ленінградський воєнний округ, це Курська, Білгородська та Брянська області. Почав перекидати резерви, і навіть з Горлівки батальйони, тут армянський Арбат перекинув, і звідки мог все перекидав, і з фінського кордону знімав війська, з Торецька 155-ту бригаду морської піхоти сюди перекинув, 810-ту бригаду морської піхоти. Навіть з когось, якісь підрозділи йшли з Покровська сюди, для ключовий для них напрямок теж пріоритетний. Тобто вони сюди кидають постійно, і останній тиждень, ну насправді, ну просто такий жах, що, як кажуть, строчку, яку мало хто помічає, <clears throat> дивляться на те, що, кажуть, відбувається стільки-то боєзіткнень. З 14 грудня був антирекорд, 292 боєзіткнення за добу загалом по лінії фронту. Із них 50 на Покровському напрямку, 52 на Кураховському і 57 найбільше на Курському напрямку. Ось. І така строчка, яку, кажу, мало хто помічає, там за добу відбулось 57 боєзіткнень, 26 триває. Тобто зараз постійно, зараз 10 хвилин тому тут все тряслось, тому що працювала арта. І наша, і ворожа працюють, і саушки, і гради. Боєзіткнення тривають постійно, і це тільки наша ділянка, поруч на ділянках у інших підрозділів теж гаряче. Тут дуже-дуже активно вони працюють, вони не шкодують нічого, ані особового складу, ані заліза, техніку кидають постійно. Тобто, коли кажуть журналісти дедлайн якийсь, і якщо переводити на військові рамки теж дедлайн до якоїсь дати щось зробити, в них, мабуть, є дедлайн, про це експерти казали, про це президент казав, що до 20 січня у них завдання за будь-яку ціну вибити нас з Курщини. І вони насправді не шкодують нічого, всі підкріплення, всі резерви з території Росії, що йдуть зараз, вони йдуть або на Курщину, або на Донецьку область. Все. Всі інші зараз без резервів, без підкріплень мають росіяни викручуватись тим, що є, тому що це два пріоритетних напрямки. Дуже-дуже активні штурми йдуть, дуже-дуже постійно активні обстріли, дрони в повітрі, вони не літають, вони висять постійно. І аеророзвідка, і FPV-шки пасуться над дорогою, вишукуючи жертви, і наші, і ворожі. Тобто тут досить-досить гаряче.
Кирило, ви самі сказали про те, що про дедлайн, так, і до інаугурації лишився місяць, от рівно. І от як ви вважаєте, ну, тобто шанси у росіян на якісь успіхи за цей проміжок часу?
Пані Євгенія, ви задаєте питання, на яке вам молодший сержант не відповість ніколи. Це питання до Генштабу, до ГУРу, тому що я ж не знаю, я не знаю навіть, як поруч у хлопців відстоять справи, які на 5 кілометрів праворуч чи ліворуч від мене.
Розумію.
Тому що, я кажу, і ситуація змінюється, і бойові дії тривають, десь вони нас віджали, десь ми вночі просунулись, вибили їх, зайшли з плану.
Що буде тут за тиждень, що буде за 2 тижні, я навіть боюсь прогнозувати. Тому що, ну, насправді, тут у нас, ну, я радий, що з нами поруч, не про всіх можна казати, мабуть, без дозволу пресофіцерів бригад, пресофіцерів напрямку. А я можу сказати ти, про кого всі все одно знають. Наша 41-ша, це ж бойова бригада, вона постійно в боях, вона на ротації була 2 тижні з моменту свого створення. Тут поруч 95-та десантура, 82-та, 80-та, 225-й окремий батальйон штурмовий. Тут 47-ма <clears throat> славна дуже бригада, лісові котики працюють. Тобто тут дуже-дуже багато дуже таких класних українських підрозділів. Але ворог теж, я кажу, кидає сюди всі резерви, що є, і все найкраще, що є. Морпіхи, то зрозуміло, то їх еліта, але було в них, мабуть, найкраще, що є в російській армії, це 76-та десантна дивізія, яка воювала на Запорізькому напрямку, на Херсонщині воювала. І вона була на Запорізькому напрямку зараз, вона, мені здається, при підготовці наступу на Запоріжжя, вони внесли його до Конституції, там вони будуть боротися за Запорізьку область. Це була головна їх ударна сила. Вже 2 чи 3 тижні, як вони навіть її зняли з Запорізького напрямку та перекинули сюди десантуру свою. Тому що тут вижити нас, ну, за будь-яку ціну. Насправді, знаєте, ну, це моя особиста думка, це не думка командування чи офіційна позиція України. Мені не потрібна Курщина. Мені потрібна моя Донеччина, Луганщина, мені потрібно захистити Харків, Запоріжжя, треба звільнити Крим. Це мені зрозуміло, а на Курщині, ну, так сталося, так політично було треба зробити, так було треба зробити з військової точки зору, бо вони мали заходити на Сумщину, ми нанесли удар на випередження. Тому що тут буде?
І про це говорив голова. Бачили таку заяву.
Так, про це казав главком і публічно він зробив це вчора, і він казав це неофіційно, ми з ним спілкувались у листопаді. І про це військово я казав про це ще з серпня. Я писав про це в Телеграмі, я казав про це в ефірах, що в нас не було вибору. Нащо ви туди полізли, краще би кинулись на Донеччину. По-перше, ми сюди не полізли, а ми знали, що ворог готується заходити. Готуються 3 волни, 3 черги наступу на Сумщину. І це звідси була б загроза. Якщо б вони зайшли і зайшли далеко, і в них би вдалося їм просунутися, вони б загрожували Чернігову, Сумам. А що таке Сумщина? З Сум 2 години до Харкова їздить. З Королівського району Сумщини до Києва я доїздив, ну, 3 години автівкою, коли ми там були. Тобто це загроза відразу по 3 напрямках. І вони це планували зробити. Ми їх просто випередили, спутали всі карти, зайшли і нав'язали війну на Курщині, стягнули туди все, що можливо. Якщо б ми їх не стягнули туди, вони просто зайшли на Сумщину, і зараз ми ті самі бригади, ті самі сили, які зараз працюють на Курщині, на Сумщині стримували ворожий наступ. Тут був би другий Покровський напрямок, такий же важкий. Тобто це було, ну, цього було не уникнути.
Тільки на нашій території.
Тут була б гаряча точка, тут були б боєзіткнення, ворог це планував, просто ми його просто переграли в чисту, змусили воювати на території Курщини, змусили стягати туди все, що можливо. Бо інакше всі ці бригади працювали б зараз на Запоріжжі і на Донеччині.
Кирило, давайте поговоримо про наші внутрішні проблеми в армії. От черговий скандал із 221-ю бригадою. Так, є відео в мережі, публічні заяви народних депутатів про катування, от так, перевибивання грошей командирів, так, від військових, які там пиячили. Тим не менше, в Міністерстві оборони сказали про те, що вони про це нічого не знали, але розпочалось переслідування. Нардепи, в свою чергу, там говорили про те, що як це так, всі знали, так ще у вересні були відповідні заяви, так надходили від ТСК. Одні військові говорять про те, що ну якби є такі, ну скажімо так, люди в війську, які ведуть себе там, ну скажімо так, погано, пиячать, і від цього там страждають всі решта. Тобто ваш погляд на цю ситуацію?
Я без конкретики, тому що я не знаю ситуації, не спілкувався ні з ким, <clears throat> у мене там ніхто не служить, у нас взагалі трохи відношення іноді таке негативне, тому що бригада стоїть в тилу, бозна де в тилу, і в них якісь там питання, якісь там проблеми. Хлопці, що у вас там за проблеми? Давайте до нас. У нас немає проблем, немає питань, у нас все добре. Все добре тут, але тільки стріляють. Але є телефони, завжди можна зателефонувати в поліцію і сказати, хтось хоче нас вбити. Такий гумор. <clears throat> Те, що я бачу, те, що хлопцям оформляють відрядження, оформляють бойові виплати, як нам, а вони будують домівку керівнику бригади, командиру, знімати командира, знімати погони, розжалувати в рядові. Ну, це я розмріявся, так не буває, так по закону неможливо зробити. Переводять з підвищенням, щоб він хоч не заважав. Але треба створити якусь, можливо, якусь комісію, якусь групу швидкого реагування по розслідуванню при главкомі і дати головкому нарешті повноваження знімати, не просто знімати з бригад, знімати звання, рядовий, штурмова рота, а краще штрафна рота, вперед. Ось так треба робити. Бо, вибачте, коли хтось воює, хтось будує собі домівки руками солдат, виписуючи бойові виплати, це така ганьба, це так деморалізує страшно. Щодо аватарів, так ми називаємо тих, хто пиячить на фронті. Є простий закон. Ти випив на другій лінії, ти 300-й. Випив на нулі – 200-й. Втрачається увага, втрачається внимання, втрачається обережність, інстинкт самозбереження пропадає. Це все погано, але все це ще півбіди, чверть біди, десята доля біди, якщо це стосується одного тебе. Є випадки, коли напиячились, розстріляли один одного. Є такі випадки, ВСП, можливо, про це розповість більше, що з цим робити. А ще є простіше. Він вночі чергує, хлопці полягали в бліндажі спати, зайшло ДРГ, а він пиячить. І поснув, і не почув. Його вбили, півбіди. А що далі? А далі зайшли в бліндаж, де сплять хлопці.
Взяли шампала, попротикали вуха, все. Вся група мертва. Із-за одного аватару. Тому до аватарів, особливо серед воюючих, відношення настільки жорстке, настільки погане. Ніяких виправдань для них немає. Насправді, <clears throat> все було б краще і було краще у 22-му році, коли було багато добровольців, коли всі йшли на контракт добровольцями. Не вмієш, не тягнеш, пішов вон звідси, все. Вигнали і все. Зараз мобілізовані, що їх мобілізували, куди ти їх подінеш? Не виженеш з армії. Вони ж тільки ради. Тому, звісно, на свій розсуд іноді хлопці наводять лад дуже жорстко. Я не виправдовую нікого, але я розумію. Тому що один аватар може стати причиною загибелі 10 гарних хлопців, яких просто вб'ють сплящими, яким просто зайдуть во фланг, в тил, за того, що хтось нажерся і поснув. Тому до аватарів відношення на фронті дуже-дуже негативне.
Кирило, скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про механізм захисту от солдата, тобто як він себе, яким чином може захистити? Ну, коли не аватар, так, ну, мається на увазі. Там Міністерство оборони говорить про те, що існує там відповідна гаряча лінія, куди можна так звертатися. Говорять про, знову ж таки, про цього військового омбудсмена. А є взагалі військові, з якими я спілкуюся, вони говорять, у нас, коли нормальний командир і нормальна дисципліна, у нас взагалі не виникає ніяких проблем. Ну, тобто це рідкість. Чи ні?
Саме тому я і підписував контракт і брав відношення від 41-ї бригади, щоб попасти в свій підрозділ, де нормальні командири, де нормальні бійці. Я знаю, що є гаряча лінія Міноборони, я знаю навіть, що вона працює, і працює досить помітно, але я навіть не знаю номеру, мені і не потрібно. Нормальний командир, нормальний колектив, нормальні побратими, це все спрацьовано, це все працює, так і має бути. Так, має бути омбудсмен, мабуть, військовий, тому що я дуже поважаю пана Дмитра Лубінця, але він цивільна людина. Він не дуже розуміє, що відбувається. І насправді, коли аватар отримав по пиці та прицепили до дерева, і він всю ніч там подумав про тверезів, для цивільної людини, для цивільного омбудсмена це жах, це страхіття, це тортури. А любий військовий скаже, ну, що правильно, а що з ним робити? Закрити на підвал, закрити, прив'язати кудись, щоб він не мав доступу, не міг знайти цей самогон чи спирт, що він там шукає. Окрім аватарів, є ще й наркомани, це теж біда дуже велика. Бо кажу, одна людина може підставити всіх, підставити просто на смерть. Ну, ось. Тому так має бути військовий омбудсмен, котрий з одного боку розуміє, що тут відбувається, котрий, ну, який військовий, мабуть, не один, мабуть, група в нього людей має бути. З іншого боку, щоб він розумів і реальність, і не залежав все ж таки від командирів, тому що інакше який в цьому сенс. Це дуже велике питання, намагались хлопці зробити <clears throat> з ветеранів профсоюз і з його допомогою щось таке вирішувати. <clears throat> Щось таке планували діяти, <clears throat> зробити депутати, про це казав і Саша Юрченко, казав і Аня Скороход про щось таке казала. Мабуть, це в парламенті буде створено, але знов-таки військовим питанням, коли я бачу, як цивільні оцінюють військове питання, оцінюють військову ситуацію, оцінюють військові взаємовідносини, не знаючи реальності, не знаючи того, про що ми не розповідаємо, це завжди виходить постріл кудись в молоко, в повітря. Мають займатися або військові цим, або люди, ті, хто демобілізувався нещодавно з війська і знає внутрішню всю кухню. Потрібна людина, щоб все це розуміла.
Кирило, говоримо про зниження мобілізаційного віку, тому що президент вчора він підтвердив про те, що є сигнали так від наших партнерів стосовно цього питання, але він каже, що це нечесна розмова. Сучасна війна, вона інша, це не тільки про траншеї, де з автоматами в окопі, це війна зброї, інтелекту, технологій, і на це потрібно давати дозволи та кошти. А в принципі, ну тобто, це могло б щось змінити, ну тобто, як ви вважаєте, ну якщо, знову ж таки, ми чуємо постійні заяви про те, що цього не буде, ну тобто, чи можуть нас тут партнери дотиснути тоді, за яких обставин? Тому що, знову ж таки, раніше говорили про те, що давайте спочатку озброїмо тих військових, які вже є, так, а навіщо тоді набирати і знижувати мобілізаційний вік?
Зараз цього не буде, президент про це сказав прямо, повторив 10 разів, <clears throat> повторило оточення президента, повторяли депутати, не буде і не буде, і закрили питання. Якщо хтось тисне, насправді кажуть, ми допоможемо, озброїмо, екіпіруємо. Чим озброїте, чим екіпіруєте? Бронік дадите, каску, автомат – це дуже добре, людей не вистачає, і в піхоті людей не вистачає, і пілотів дронів не вистачає, і мехводів танків не вистачає, і водіїв не вистачає, всіх не вистачає, люди потрібні, це правда. Але є ще нюанс. Ось ми рота вогневої підтримки. Наше завдання яке? Ворог пішов на штурм, він має не добігти до нашої піхоти, він має не дійти до наших окопів. Наша піхота має сидіти з автоматами в траншеї, в окопі в своєму, і навіть не побачити ворога поруч. Це ідеальний сценарій, як ми маємо відпрацювати. І насправді ворог несе 90% втрат своїх не в бою з піхотою вже, а по дорозі до неї. Для цього є міномети, для цього є великокаліберні кулемети в нас, для цього у нас є гранатомети, для цього є дрони, для цього працює, ну, вже не наша рота, а окремо працює арта. Працюють хаймарси, працюють ракетні системи залпового вогню, накриваючи ворога при просуванні. Все, так ми маємо працювати. Тобто автомат – це добре, але для перемоги насправді нужні кулемети, нужні міномети, нужна арта, нужні дрони. Для всього цього треба БК, якомога більше снарядів, мін, <clears throat> зарядів.
Те, чого завгодно. І ще окремий момент – це техніка. Потрібна техніка, бронетехніка, щоб ми швидко пересувалися. Все, ось це потрібно, ось цього не вистачає, насправді не вистачає. Цього партнери нам дають недостатньо. Тому просто набрати хлопців, дати їм автомати і кинути в окоп – це не вирішує. Ми ворога маємо знищувати і знищуємо по-іншому. Ми знищуємо його, коли він йде з іншої зброї, не з автомату. Тому в першу чергу увага саме такому озброєнню. Саме з цим вони можуть допомогти. Від великокаліберних кулеметів та мін для мінометів до дронів, до ракет далекого радіусу дії, які дозволяє знищувати те, що в них є. У нас яка біда в обороні? Це ж каби ворожі, які руйнують п'ятиповерхівку, зносять просто вщент. І каби працюють і на лінії фронту, і по таких містах, як Харків, Запоріжжя, Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Покровськ. Каби – це біда. Зараз кабів ворожих стало менше, хоча вони їх виробляють. Чому їх стало менше? Тому що ми ракетами б'ємо по їх складах і знищуємо склади з кабами. Ось так це працює. І це дає ефект набагато більший, набагато швидший, набагато зрозуміліший і відчутний, аніж призов 18-річних. Зараз що?
Давайте поговоримо, куди рухається російсько-українська війна. Вже як політолога вас запитаю, ви завжди висловлюєте свою думку. Ну, звичайно, те, що ви можете сказати, так, враховуючи те, що ви військовослужбовець Збройних сил України. Відомо, що майбутній спецпредставник Трампа в Україні заявив, що Москва і Київ готові до проведення діалогу про завершення конфлікту. Візит, власне, його підтвердив також і Володимир Зеленський. А також він робив заяву про те, що ми не можемо повернути свої території, Донбас і Крим на сьогоднішній день військовим шляхом і шукаємо дипломатичні шляхи. Так, власне, от ваші відчуття, до чого все рухається, знову ж таки. І навіть Келлог говорив про те, що у Трампа є можливості до Нового року, аби завершилася ця війна. Ну, тобто тут взагалі менше 2 тижнів.
Так, ми багато про це обговорюємо. Я не вірю в те, що до Нового року щось закінчиться, тому що сторони готові до перемовин, це правда. Сторони, ти готовий до перемовин? Так, а ти і я теж. А що ви хочете? А ми хочемо, щоб вони пішли до кордонів 91-го року, а Росія хоче 4 області захапати – Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку. Оп, все, до перемовин всі готові, але бажання дуже різні. І скільки будуть тривати ці перемовини, чим вони завершаться, я не розумію, доки ніхто не спрогнозує ані сроки, ані результати. Зрозуміло, що всі наші партнери наполягають, натякають на тому, що лінія бойового зіткнення стане тимчасовою лінією розмежування. А далі, що сталий мир забезпечить, кажуть про миротворців, кажуть про підтримку, якийсь Будапештський меморандум знову підпишемо, але я вірю в те, що забезпечити безпеку України від наступної війни з Росією, від наступного вторгнення можуть тільки Збройні Сили України. Сучасні, потужні, професійні, на контракті, <clears throat> зі зброєю сучасною, з дронами, з літаками, з чим завгодно, з ракетами, які спираються не на добру волю наших партнерів, не на допомогу, а на сильну, потужну українську економіку. Це дуже важливо, щоб Україна була багатою, сильною країною, яка зможе <clears throat> утримувати, як каже президент, найбільшу, найефективнішу армію Європи. Це потрібно робити. Зараз дивлюсь, що відбувається в Україні. Третина енергетики знищено. Знищено третину енергетики. З цим щось треба робити, бо без цього ані жити в країні, ані робити бізнес, ані робити виробництво неможливо. Тому треба працювати, треба відроджувати енергетику, добудовувати те, що депутати не хочуть, чомусь все відтерміновують, добудовувати атомні енергоблоки нові. Це дуже потрібно, це найдешевша енергетика. Відбудовувати промисловість. Подивився я у НВ в виданні рейтинг найвеличезних фінансово-промислових груп України, найбагатіших людей. Промисловість – це Ахметов, СКМ, це електростанції, це сталь, це метал, це вуголь, вугілля. На 22% впали його статки, тому що підприємство України, саме промисловість, основа нашого сьогодення, саме вона під ударами російських ракет. Трохи краще справи у пана Пінчука, там у пана Порошенка, вони статки збільшили там на 28-22%. Я радий за них, але ключове для виживання України, для багатої України – це промисловість, наукова ємка з великою доданою вартості. І у сільхозгосподарстві нам треба переробку. Тобто нам, щоб справді почувати себе у безпеці, треба мати багату, сильну країну, сильну, потужну армію. Це те, що ми не могли збудувати 30 років. І зараз ми з хлопцями розмовляємо, бо у нас є і депутати місцевих рад, і фермери, і бізнесмени, і промисловці, і айтівці, і водії, і ті, хто був вчора студентом. Різні, взагалі різні люди. І ми кажемо, ось всі ми хочемо, щоб вже повернутися додому. Звісно, ми всі втомлені. З нас 22 хлопців, хто постійно поруч, двоє планують залишитися в армії, тобто це менш ніж 10%. І я ще не знаю, чи залишуся, чи ні. Тобто троє на 22. Інші все хочуть додому. І всі ми розмовляємо, а як я буду жити вдома спокійно, хто мене захистить? Ну, кажу, да, треба потужна економіка, треба потужна армія, яка буде невелика, але дуже-дуже сучасна, яка зможе захистити нас від навали Росії, якщо вони захочуть знову. А як це зробити, 30 років не могли зробити. Ось це питання, на яке важко відповісти зараз.
Кирило, ви згадали про миротворчі війська, так і, в принципі, про те, що обговорюється ця ідея. Президент Володимир Зеленський заявив про те, що він підтримує цю ідею і говорить про начебто позитивні сигнали у цьому питанні, так, але тим не менше, ну, питання надзвичайно чутливе. В ЗМІ, знову ж таки, говорять про розміщення там 100 тисяч військ, так, говорять там про те, які могли б це бути країни. А в принципі, як ви вважаєте, чи наскільки тут будуть враховувати і дивитися, як ви вважаєте, на думку Путіна, так, як він до цього, в принципі, поставиться, і чи ось ці миротворчі війська, ну, тобто, чи де вони будуть, тут залежить, напевно, від того, де їх розмістять, так, вони можуть стримати тоді ворога, чи ні?
Пані Євгенія, ви дуже точно позначили саме з цифрою. Бо коли кажуть 20 тисяч, 40 тисяч, саме 100 – це мінімальна кількість на цю лінію бойового зіткнення, яка може стати лінією розмежування. 100 тисяч – це мінімум, який потрібен. Де їх взяти стільки, я навіть не знаю. Важливий дуже момент, те, що да, погодиться на це Путін чи ні. І знов-таки наша Курська область не тут, іноземні війська на території Курської області, <laughs> його ж перекрутить, він на це ніколи не піде. Це другий момент. Третій. Ми розуміємо, що миротворці не заходять воювати. Ані польські, ані німецькі, ані французькі, ані війська Великобританії не зайдуть сюди, доки тут тривають бойові дії. Тільки коли буде стале перемир'я, припинено вогню, тоді хоробрі миротворці <laughs> зайдуть на лінію розмежування. До того тільки ми. Це теж. І третє ключове питання. Мене як військового цікавить, якщо тут будуть миротворці стояти на лінії розмежування, а Росія завдасть ударів та полізе вперед, чи почне обстріл, що будуть робити миротворці? Ввімкнуть п'яту статтю устава Альянсу НАТО та сюди зайде армія НАТО і буде воювати поруч з нами, чи швидко евакуюються, як свого часу американці при Байдені з Афганістану? Щось мені підказує, що нема твердої <laughs> відповіді на це питання.
Ну, так, наскільки я розумію,
Тому знов повертаємося до того. Розраховувати можемо на себе, в першу чергу на себе. Миротворці – це добре, це добре, це, ну, це піде нам на користь, трохи нас звільнить, але що вони будуть робити, якщо Росія порушить все, про що домовлялися?
так, наскільки я розумію, в цьому і є питання, так і дискутують так країни над цим мається на увазі. Але в принципі, Кирило, це для стримуючий фактор, ну все одно ж це війська так НАТО, ну тобто він як реагує?
Це безумовно позитив, це безумовно гарно. Але, я ж кажу, вони зайдуть тільки, коли не буде обстрілів, ну не піде сюди, навіть якщо б я був не на Курщині, а зараз ми були б на Покровщині, а ситуація така сама. Ось падають снаряди, ось падають міни, ось проривається ворог, ми його зупиняємо. І що, поруч зі мною будуть ризикувати життям хлопці з інших країн масово? Та ні. Вони зайдуть, коли ми скажемо, тут не стріляють, тут безпечно, вони, о, ми заходимо, ми миротворці. Мені здається так, ну не будуть вони під обстріл зараз заходити. У нас втрати кожного дня. Ми мінусуємо ворога, але ми теж ніколи не пробиваємо. У нас теж втрати. Не будуть поруч зі мною вмирати французькі солдати. Вони чого не захочуть, і Макрон ніколи не пояснить своїм, нашим йти вмирати в Україну. Тому вони зайдуть, коли буде сталий мир, тобто якесь просування по перемовинам буде. Ну, це буде не в цьому році точно.
Кирило, скажіть, будь ласка, а заява про те, що ми не можемо повернути, так, у української армії немає сил, аби повернути воєнним шляхом території Донбас та Крим, так, президента, ну тобто це про якісь вже певні компроміси, ну тобто коли ми говоримо про питання перемовин?
З одного боку, так, можливо, це має політичний сенс. Для мене, в першу чергу, це було дуже важливо, це дуже болюча заява, дуже неприємна, багато кого вона вибісила, але це правда. Це те, про що військові між собою кажуть вже давно, деякий час ми кажемо.
Звісно, до президента, до главкома, до верховного главкома ми не могли це сказати вслух загалом. Але це реальність така, яка вона є. З тими ресурсами, з тим озброєнням, з тою кількістю всього, що в нас є зараз, ми не можемо відбити зараз Донбас і Крим. На жаль. Мені це теж не подобається, мене це теж бісить. Я хочу відбити Крим, відбити Донбас, відбити всю нашу територію, а потім дійти до Москви, спалити її, сидіти з бокалом віскі та сигарою, дивитися, як палає Кремль. Я цього дуже хочу. Я навіть хочу дійти до Уралу і там потиснути руку китайському військовому, який дійде з того боку. І Росії вже не буде. Але це мої мрії, це те, що я хочу. А реальність є реальність. Тим більше, що саме військові знають, будь-яка звільнена територія, яку ціну ми за неї платимо. Це не тільки зброя, це не тільки снаряди, це життя моїх побратимів та здоров'я. Ось тому зараз я вважаю, що президент сказав неприємно на правду. А політично що ж, він обозначив, що ми готові до перемовин на таких умовах. Ми не будемо зараз за будь-яку ціну намагатись прямо зараз щось повернути. Політично, дипломатично, тиском на Росію, потім будемо повертати ці території. Якщо Путін скаже ні, ми вимагаємо всю Запорізьку, всю Херсонську, Донецьку і Луганську області, Трамп скаже, ну що ж, не згоден, Україна отримує втричі більше зброї. Можливо, такий ход є.
Кирило, щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді та детальний аналіз подій і за те, що ви знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам.
Дякую.
І безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої країни. Друзі, я нагадую, підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал, підпишіться на авторський телеграм-канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Кирило, щиро дякую.